Сьогодні не в ДУК-інфо присіли на хвилинку, а ДУК-інфо в гостях Закарпатського осередку правого сектора. Зокрема, активіст Борис. Вітаємо і хочемо, щоб ви нам розповіли свою історію, а саме почали з того, як ви потрапили до правого сектору.
Добрий вечір. Мене звати Борис. Маючи активну громадську позицію, ну, я не міг сидіти осторонь, дивитися те, що робить, робиться в країні. Ну, і вирішив вступити в лави правого сектора. Коли я вступив, то відразу ж пройшов вишкіл, щоб на той момент, коли почнеться повномасштабна війна, зразу бути готовим стати на захист своєї країни. Ну, після вишколу я поїхав назад додому у свій осередок правого сектору Міжгір'я і почав займатися громадською діяльністю.
Ви сказали, що проходили вишкіл. А де саме відбувався цей вишкіл? Тут, у Закарпатській області чи десь інше?
Так, вишкіл я проходив один тут на базі першого запасного батальйону добровольчого українського корпусу в Закарпатті, і також проходив ще вишкіл у восьмому уже батальйоні Аратта, ну, біля Маріуполя.
А чому обрали саме правий сектор? Чому саме цей рух обрали для себе?
Ну, по-перше, я і націоналіст, і мені дуже симпатизує правий сектор, його ідеї, мета, цілі. А також правий сектор – це такий військово-політичний рух, що тут можна водночас вести цивільний спосіб життя і водночас бути військовим. Тобто, ну, в разі чого ти зразу завжди можеш стати на захист своєї країни. Плюс до того, тут можна займатися активною громадською діяльність, діяльністю, яка приносить реальні результати. Ну, і тому я тільки бачу в правому секторі, в цій організації я бачу якусь, ну, надію, силу, що може зберегти нашу країну, нашу націю і збудувати українську соборну самостійну державу.
Вся країна чула про події в Мукачевому, які стались уже більше тижня тому. Чи відкликнулося якось це на вас, на вашій сім'ї, родині? Якщо так, то яким саме чином?
Коли почалися події в Мукачеві, це для мене стало таким невеличким, ну, шоком, скажімо так. От я побачив, що просто система, злочинна бандитська система об'єдналася разом із правоохоронними органами і виступили проти добровольців, які своєю кров'ю і потом протягом півтора року, протягом, ну, більше ніж року захищали наші кордони на Сході. Особисто на мені, як це відобразилося, ну я не чекав такого від нашої правоохоронної системи. Е, Відразу ж після, ну, подій Мукачево сталися у суботі, я виїхав, тобто, на базу в неділю сюди, ну, якусь допомогу, підтримку нашим бійцям. Тут до мене в понеділок дзвонить, дзвонить мені жінка, дзвонить мені сестра, невідомі люди шукають, шукають мене, хочуть провести обшук якийсь, ну, непонятно з чим, розпитують всіх по Міжгір'ю. Ну, додзвонилися до мого батька, мій батько тоді був у родини в Калуші, визвали його в Міжгір'я, щоб він срочно приїхав, він їм відкрив е, хату, ну, вони зайшли, провели цей обшук, в принципі, нічого не знайшли, ну, поводилися більш-менш адекватно. Потім через деякий час е, знову, е, тобто я знаходжуся тут в Ужгороді, допомагаю першому батальйону у всіх організаційних питаннях, ну, і інших там сферах у побуті. Знову приходять якісь невідомі міліціонери до батька, щось його випитують, де я є, на якісь допити, не хочуть показувати документи, давати копії тих справ, на яких підставах до мене прийшли. Виписують йому на коліні повістку, щоб він у Ужгород з'явився на допит. Батько, ну, батькові, ну, стало трошки, ну, погано, почав нервуватися, приїжджає в Ужгород сюди, говорить зі мною, говорить з керівником, їде на той допит, там непонятно що, того міліціонера вже немає, що йому то казав. Десь зустрічаються не в міліції, в якомусь кафе, знов їдуть в міліцію, проводять з батьком допит, не дають ніяких документів на руки, відпускають назад. Мої рідні, близькі, вони не привикли до такого, коли там через день мене шукають якісь невідомі люди, правоохоронні органи, вони бояться того. Наприклад, коли сталося це, коли перший день прийшли оці СБУшники чи міліція, то моя, моя жінка із дитиною, дитині рік і вісім місяців, то відразу побігли до тещі. Сестра взагалі втекла з дому через вікно, бо не знала, що робити. Вона думала, що то приїхали бандити мене вбивати. І ця ситуація чим далі, тим більше накаляється. Мені дзвонять, мені там з різних друзів мої дзвонять, дзвонять мої далекі родичі, що з тобою, Борис, як ти, де ти. Ну, і це все дуже погано також на мені відображається, що, ну, так не має бути, довго, довго так продовжитися не буде. Ну і далі ситуація, ну, є напружена. Я особисто, ну, не переживаю там за себе, бо, ну, я знаю, що наша боротьба ще надовго, і треба набиратися сили і терпіння, але е, мої рідні, розумієте, до батька знову, е, тобто я вже сьогодні був на допиті, а до нього сьогодні приходив знову якийсь СБУшник і випитував е, його, де я знаходжуся, де я є. Ну, розумієте, це неприємно. Коли влада не може тиснути на мене, вона тисне на моїх рідних. Я не розумію, На що надіється наш президент, наші, наші правоохоронні органи, не правоохоронні, а можна сказати, каральні органи. Що вони собі думають? То довго то терпіти ніхто не буде.
Що б ти побажав теперішній владі?
Вилітати якнайшвидше звідси, бо пощади не буде нікому. Це вже буде не якийсь бунт проти злочинної влади, який був, був на Майдані, а це буде справжня українська національна революція. Слава Україні!